Привіт, друзі! Продовжуємо збирати урожай горіха фундука. Сьогодні будемо дивитися на сорт вебба або вебацінний. Так сталося, що маю тільки два екземпляри цього сорту у себе в саду, але цієї осені, якщо все буде добре, будуть відводки, обов'язково буду його розширяти. Сорт гарний, горіх смачний. Вже він почав падати на мульчу. Єдине, що в сьогоднішньому відео зробимо невеликий виняток. І горіх я вилущувати сьогодні не буду. Я його в плюсці ще кілька днів потримаю і тоді вже буду добувати. Хай він трошки підсохне, тоді буде легше. Ще він якусь там трошки соку потягне і краще визріє. Дуже гарно він в цьому році, та й в принципі в минулому також, дав горіха. Горіх один з самих смачних для мене. Дуже гарна декоративна плюска в нього. Саджанців на продаж цього сорту швидше за все не буде. Ось такий він невеличкий у мене. Досить також він повільно росте. Зараз покажу вам ще інший. Ось підійшли ми до другого. Тут я частину урожаю вже зібрав. Так, приходили люди, куштували, дивились, смакували. Ну, але все одно горіха ще трохи є. Є кілька відводків. Тут цього конкретного фундучка навіть білки у мене дегустували. Прийшлося їх лякати такою от шапкою старою, хутряною. Здається, допомогло. Оп. От, бачите, горіх щойно на ваших очах вже випав.
Сорт такий відносно того, що у мене є, можна було би навіть сказати, карликовий. Але о, ось ми маємо його горішок, дуже довгий. Що можна ще сказати? Сорт, я би сказав, відносно делікатненький в порівнянні з іншими. Трошки він такий більш теплолюбивий, як інші у моїй колекції. Ну, але загалом почуває себе в моїх умовах комфортно. Обірвав весь горіх з двох кущиків. Вийшло таке відро, маю на дев'ять літрів. Вийшло таке неповне, ну десь пів, можливо, пів відра ось такого горішка. Я це все зважив. Значить, один і шість кілограма, враховуючи, що їли люди, їв я, їли трошки білки. один і шість кілограма, я думаю, десь шістсот грамів плюска буде мати. І десь кілограмчик повинно бути самого горіха. Сорт вебба в саду своєму мати я рекомендую. Зараз ще покажу вам горіх я вилущив. Ці два це є вебба. І тут два я щойно розлущив. Як ви бачите, ядро гарненьке. Ну і на фоні усіх інших. Така ситуація. Поки що саджанців, напевне, не буде, але ситуація може змінитися в будь-який момент. Можливо, там гарні будуть відводки. Можливо, все буде добре. Якщо хочете бути в курсі, що там і як у мене з саджанцями, можете завітати на наш сайт naturalist крапка in крапка ua. Я його обов'язково залишу в описі. Там більш актуальна ситуація по цінах, по наявності. Ну і також є деяка інша продукція від нас для вас. Дякую вам за увагу. До нових відео!